Прислали мені китайці ось такий повербанк. Точніше, це конструктор. Корпус, в який можна поставити 4 акумулятори, скрутити шурупчиками і користуватися. На дисплеї написано, що він має вихід 2,1 ампера. Сила струму досить велика і ваш телефон швидко зарядиться, що не є дуже добре. Тому що якщо заряджати телефон 1 ампером, то акумулятори в телефоні проживуть довше. На задній кришці корпуса написано, що він може видати 15 тисяч мА. Я поставлю в нього 4 акумулятори від лаптопа і попробуємо, скільки буде світити світлодіодна стрічка з підвищувачем напруги. Підвищувач напруги самий простенький, основне його правильно настроїти, щоб не спалити світлодіодну стрічку. А тепер глянемо, що там є всередині. Є захисне скло, викрутка і 4 шурупи. На цій стороні знаходяться два виходи USB, можна заряджати зразу два телефони, один вхід microUSB для зарядки і один вхід Type-C теж для зарядки. А ще є тут маленький ліхтарик, який ледве світить, але з його допомогою завжди можна подивитися, чи є в холодильнику пиво. Перед тим, як поставити акумулятори в повербанк, я їх зарядив на зарядному пристрої. Воно заряджає різні по розміру lI-ON акумулятори і завжди стане в пригоді. Правда, за якість заряду я не впевнений. Я зарядив акумулятори і зараз ми поміряємо, скільки вони мають. Дивно, але чомусь вони зарядилися до 4,4 вольта. Що за зарядне? Я не маю поняття. Ну що, тепер можна скрутити повербанк. Ставимо прокладочку, закриваємо кришечку і закручуємо шурупчики. А зараз ми його трохи підзарядимо. Візьмемо просте зарядне від телефона через microUSB. Зарядився він до 99% і далі заряджатись не хоче. Можливо, це так працює процесор. А зараз попробуємо зарядити телефон і включити паралельно світлодіодну стрічку. 99%. Повербанк працює і показує, що зараз підключено два виходи. Треба зробити експеримент. Я хочу включити оцю світлодіодну стрічку на цілу ніч до цього повербанку. Завтра побачимо, скільки лишилося заряду.
І так, за 8 годин роботи повербанк втратив 55% заряду при напрузі 11,5 вольт. Світлодіодна стрічка трошки тепла, перетворювач напруги теж теплий. Я підключив амперметр, і ми бачимо, що стрічка споживає 700 мА при напрузі 11 вольт. Це означає, що можна сміло збавити до 11 вольт живлення стрічки. На цьому ми зекономимо заряд акумулятора. Що можна сказати про цей повербанк? Сам корпус може бути, але, як кажуть, які гроші, такий повербанк. Сам повербанк холодний, тепло не виділяє. Це означає, що він дійсно на виході має 2 ампери. Час заряду повербанка залежить від акумуляторів, які ви використовуєте. Чим більша ємність акумулятора, тим довше буде заряджатися повербанк. Чим менша ємність акумулятора, тим швидше ви його зарядите.